Стрункість – це важка робота над собою, і це завжди не одна якась процедура, це завжди декілька, дуже системна робота над собою. По-перше, ми повинні слідкувати за своїм харчуванням, за тим, скільки води п'ємо. Ми повинні виконувати кардіо регулярно, а також ще якесь навантаження. І подібні процедури – це як один із етапів підтримання або зменшення сантиметрів. Неможливо мати класну фігуру, не виконуючи регулярних дій. Отож, якщо у нас є завдання гарно виглядати, то ця процедура – це одна з найприємніших, тому що тут болі немає взагалі на жодному етапі. Але він гарно підсушує тіло, гарно, м'яко, тепло. <laughs> Зимою ця теплота, вона як ніколи нам її хочеться, як ніколи приємна. Отож, чекаємо вас в студіях лазерної епіляції «Laser Express».